Добрий день, доброго здоров'я. Мене звати Максим. Сьогодні для вас розповім вірш Тараса Шевченка. Учіться, брати мої, думайте, читайте. Свого навчайтесь, іншого не цурайтесь. Бо хто мати ображає, того Бог карає. Чужі люди гинуть, в хату не пускають. Свої діти, як чужії, і немає злому. На цьому світі безкінечнім веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить своїх дітей твердими руками і обмитих поцілує вільними устами. І забудеться срамота, давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній знову засіяє. Обіймітесь ж, брати мої, молю вас та благаю. Місто Харків, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тарас Шевченко. Дивлюсь я на небо. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я в землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подалі от світу, шукать собі долі на горе привіту і ласки у сонця, у зірок благать, у світлі їх яснім себе показать.
Бо долі ще змалку здаюсь я нелюбий, я наймит у неї, неначе приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей? Якби мені крилля, орлячі ті криля, я б землю покинув і на новосілля орлом бистрокрилим у небо пильнув, і в хмарах навіки от світу втонув. Пісня «Чорні брови, карі очі». Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а Мов тута, світите в душу, мов дві зорі. Чи вас улита якась отрута, чи може й справді ви знахарі? Чи вас улита якась отрута, чи може й справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, все б тільки вами я любувавсь. Карі очі, очі, дівочі, все б тільки я дивився на вас. Карі очі, очі, дівочі, все б тільки я дивився на вас. Тарас Шевченко об'єднує народи. Тарас Шевченко об'єднує серця. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Додолу верби гне високі, Горами хвилю підіймав, і блідний місяць над тополем, із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виплива, то потопав, неначе човен в синім морі, то виплива, то потопав. Учітесь, брати мої, думайте, читайте, свого навчайтесь, іншого не цурайтесь, бо хто мати ображає, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому. На цьому світі безкінечнім веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилю Підійма додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілує вільними устами. І забудеться срамота, давня година, і оживе нова слава, слава України, і світ ясний невечірній знову засіяє. Обіймітесь ж, брати мої, молю вас та благаю. Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти. Луки й доли зазеленіли враз, вірю ніколи, щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей, кохана, мрій кришталевий цвіт, кохана, Тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти. Я іду багряним садом, туман лягав на лист дубовий, тут колись ходили разом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Не забудь дні ті ночі, цілунок губ твоїх медовий, і тепер так серце хоче твої уста відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Дні йдуть, літа минають, Душа зове, прийди, кохана, ти повернешся, я знаю, моя любов, моя жадана, ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Пісня «Квіти Ромена». Слова Борис Демків, музика Анатолій Толмачов. Вітер в горах заснув, ліг сосни на рамена, вечір зорі в росі розгубив золоті. Я для тебе зірву ніжне листя ромена, найчарівніше зілля землі. Ти на мене чекай, на хрещатій дорозі, збережи назавжди щире серце мені, я тобі принесу голосні перед грозі, що найкращі квітки запашні, і у кожнім листку нерозгадана тайна, найтепліші.
Слова в пелюстках їх звучать, ніжну квітку ромена, чародійною здавна називають гуцули з Карпат. Ти на мене чекай, на хрещатій дорозі, збережи назавжди, щире серце мені, я тобі принесу голосні передорозі, що найкращі квітки запашні. Я тобі принесу голосні передорозі, що найкращі квітки запашні. А якщо не прийдеш, вітер наче сирена, буде плакати так, сам один в самоті, і зів'яне в журбі ніжне листя ромена, найчарівніше зілля землі. Ти на мене чекай, на хрещатій дорозі, збережи назавжди, щире серце мені, я тобі принесу голосні передорозі, що найкращі квітки запашні.